Так на українському кордоні зустрічають звільнених з російського полону захисників. Дзвінки рідним, українські прапори на плечах та сльози радості означають тільки одне – четвертий етап великого обміну відбувся успішно.
Я пройшов через полон та кати, крізь потяги в кайданах та через московські каземати, під злобним сміхом ворогів. Вони ламали та катували тіло, дістати намагались до душі, зламати віру у майбутнє, та тільки даремно це все.
Ці рядки Георгій написав у полоні, там він пережив тортури. Росіяни відрубали хлопцю палець.
Вказівний палець, і я спитав, нащо, вони сказали, він тобі більше не потрібен. І відрубали.
Далі хлопці вирушають до медзакладу. Тут на них вже очікуємо і ми. У цей час рідним починають надходити на телефони сповіщення, яких вони так довго чекали.
Алло, мамо, мамо, повернули, повернули, мені вже надійшла смс.
Точно!
Це точно повернули. Все, вдома вже, вдома.
Я не знаю, я навіть не знаю, що я хочу сказати. Я хочу сказати, як дуже я сильно сумувала, як я його люблю. І хочу йому подякувати, що він це все пройшов, бо у нас дуже довго не було про нього інформації. І потім ми дізналися, що він був в колонії в Камишині. І ось тільки 2 тижні тому, коли була перша тисяча, вийшов чоловік, який сидів з ним. І він сказав мені, що він з камерою з його сидів, і він розказав, що він дуже чекає, що він дуже хоче в Україну.
Вікторія понад 3 роки очікувала разом з його нареченою на повернення свого брата. І просто посеред нашої розмови він вперше телефонує їм.
Алло! Алло! Алло, Саша!
Алло, алло, Сашо, це ти, Сашо, це ти, Сашо, привіт. Сашо, я тебе люблю, ми тут з Настею, ми тут, ми тебе чекаємо біля госпіталю.
Мы тебя ждем возле госпиталя! Саша! Саша!
Ми тут з Настею, ми тут, ми тебе чекаємо біля госпіталю.
Все хорошо, Саша, сейчас ты приедешь, я тебя встречу, мы все расскажем, все хорошо, мы тебя все ждали, все живы, Саш, все живы.
Зараз ти приїдеш і ми тебе зустрінемо. Все добре, всі живі, Саш, всі живі.
Ну, перше його питання було, чи всі живі.
Алло.
Як ви себе почуваєте? Це перше, що він мене запитав. Але я сказав, я краще всіх і ніхто не завидує.
А скажіть, а хтось ще з його друзів чи побратимів повернувся?
Так, побратим, з яким він був у полоні, сказав, що його також повернули.
Не встигаємо оговтатися від таких радісних дзвінків, як на територію медзакладу вже заїжджають швидкі. Там важкохворі та важко поранені. Ось цей чоловік у російському полоні був 8 місяців.
Я з Донецької області, місто Слов'янськ. Тут батько, мати, рідні, близькі, друзі. Всі чекають. Я думаю, всі чекають. Сідайте, будь ласка. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
У наступній Володимир у ворожій неволі був понад 3 роки. Нині ж ділиться першими емоціями.
Раді, що вдома.
Володя, хто вдома чекає?
Дружина, діти, родителі.
Вони вже знають, що ви вдома?
Звісно.
В очікуванні поруч з каретами швидких стоїть Валентина, в одній з яких бачить свого батька.
Вітаємо вас вдома, швидкого одужання.
Дякую, дякую.
Вам. Дякуємо, що
Кого ви дочекалися?
Батько! З Азовсталя!
Боже, ви 3 роки чекали.
37 місяців.
Вітаємо!
Папуся. Я його дуже, дуже люблю. Я, знаєте, як маленьке дитя, якому там 2 рочки, і він бачить папа, і кричить: тата, тата. Я так сумую. От у мене такі враження. Все. У мене всі мої мечти збились. У нього день народження через 4 дні.
Ой, клас!
Я Господа молила, щоб він був на моєму юбілеї. Мені в цьому році 35 років, виповняється 26 липня. Тому він встигне одужати, ми його поставимо на ноги.
Серед натовпу людей в очікуванні стоїть ціла родина. Вони вже знають, їхній захисник прямує з кордону до них.
І мама, і тьотя, і брат, І племянник, і невісточка, всі тут, всі.
Брат зустрічає.
Ждемо всі паншина.
Це довгоочікувана подія для всіх членів родин.
Ми трималися, всі нам дзвонили вже. Ми трималися. Молодці наші хлопці. Вони в нас дійсно герої. Витримали. Маріуполь, Азовсталь витримали. Все витримали, все. І полон витримали.
Жінка пригадує, як одного разу їм вдалося відправити посилку сину. Тоді росіяни розповідали нашим хлопцям, що України вже немає. Однак після отримання захисники зрозуміли – це все неправда.
І коли вони прийшов Сергій з такою посилкою у камеру, вони були всі в такому нерозумінні і не розуміли, кажуть, як Сергій, мама добила ти посилку, вони ж не розуміли, що мама, ти посилку прислала. І коли вони відкрили посилку, там були конфети, там був шоколад, наші носочки, там усе все були. І коли вони почитали, що конфети Допустим, з Харкова, печення з Чернігова, там халва з Одеси. І вони ж зрозуміли, що Україна стоїть.
Схуд більше, ніж на 50 кілограмів.
Схуд. Він важив 120 кілограм, а вийшли у лютому місяці, його побратим вийшов з камери і сказав, що Сергій важить 56 кілограм.
Важив 100.
Важив.
Скільки зараз важить?
Так. Не знаємо. Не терпиться обійняти, не терпиться, не терпиться.
Ви скажіть, що він захотів Кока-Коли і...
А, позвонив і сказав,
А, він захотів мені, да, зателефонував і захотів: мама, купи мені Кока-Коли і Наполеон.
торт Наполеон.
Ми вже поїхали і купили. Ми вже там стоїть, але йому віддати не можна.
Нарешті на місце прибувають автобуси, оточуючі не перестають викрикувати вітання, щоб хлопці бачили і знали, їх тут чекали.
Слава Україні!
І Любов вперше за такий довгий час обіймає свого сина.
Сина, любий, мій рідний. Ми раді, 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 не плач, синочок, не плач, мій рідний, ми тебе чекаємо. Ми з тобою тепер ніколи не розстанемося вже ніколи в житті. Та мій рідненький, моє сердечко, рідне моє серце біля мене б'ється. Рідне моє сердечко біля мене б'ється. Боже, Господи, Боже милости, Боже праведний, я тебе люблю.
Все нормально.
Слава Богу, у вас синочок.
Я дома. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Але я б його не впізнала. Я сина б свого не впізнала. Я в шоці, я просто в шоці.
Видихайте вже.
Я просто, десь я не розумію, де я, що зі мною, як оце. Я не розумію.
Серед натовпу людей до сина біжить і ось ця жінка. Це мати того самого Георгія, який в полоні написав вірша. І вони просто не можуть стримати своїх емоцій.
Синок! Жора! Жорка! Тихонько, тихо. Сынок! Любовь моя! Счастье мое! Все, сидь, сидь. Тихо, тихо, тихо. Жора! Жора, все.
Слава Україні!
Я навіть не знаю, що сказати.
Я дождалась своего сына.
Я дочекалася свого сина, дякувати Богу, дочекалася.
Мне, слава Богу, возвращается, слава Богу. Это самое главное, это для меня самое важное, это самое.
Це найголовніше. Для мене це найголовніше. Я знала, я вже тиждень тут.
Я знала, я уже неделю тут, я так чувствовала, что его обязательно поменяют.
Так відчувала, що його обов'язково обміняють.
Під час цього етапу вдалося повернути важкохворих та тяжкопоранених захисників, а також тих, хто молодше 25 років, та тих, хто перебував у статусі безвісти зниклого. Точну кількість звільнених з міркувань безпеки не розголошують.
Особливістю цього сьогоднішнього обміну більшість звільнених – це офіцерський склад. Насправді це дуже важливий результат, і подібних заходів мало відбувалися за весь період повномасштабного вторгнення. Так, знову важкохворі і важкопоранені. На жаль, є і наші бійці з ампутаційними травмами і багато інших хронічних захворювань, які загострились під час перебування в полоні. Ви побачите, на жаль, знову людей з явною проблемами з браком ваги. Паралельно відбувалися і репатріаційні заходи, що дуже важливо, тому що на щиті так само ми з повагою і честю маємо забирати і повертати наших. І черговий етап великого обміну. Цього разу також є такі дані. Фактично під час кожного обміну є певна кількість людей, які повертаються, і не було відомо про їхнє місце перебування, чи вони знаходяться в полоні, чи ні.
Багато хто з них утримувався в полоні ще з 22-го року. Це захисники Маріуполя, Азовсталі, хлопці з інших напрямків бойових дій. Вони вже вдома, вже в Україні. Усім надається необхідна допомога після поранень, після жорстких умов полону в Росії. Стан є дійсно дуже важким. Ми працюємо, щоб повернути усіх інших наших людей, які зараз в російській неволі.
На території ж медзакладу обійми продовжуються. Рідні намагаються хоча б на кілька секунд продовжити миті таких довгоочікуваних зустрічей. Чекають і ті, чиї рідні вважаються безвісти зниклими. Можливо, хтось зі звільнених впізнає їх. Кожен з них радіє за тих, хто повернувся і продовжує чекати своїх. І сподіватися, що після наступного етапу вони теж зможуть обійняти своїх рідних.